Виконуємо завдання вісім з розділу «Діємо» до квеста двадцять один за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо графічний редактор Inkscape. Намалюємо зірочку. Для цього використаємо інструмент створення зірок та багатокутників. Колір виберемо жовтий. Виберемо колір на палітрі кольорів. Кутів п'ять. Округленість нуль сто сімдесят. Виконуємо протягування мишею на полотні. Виберемо інструмент позначення та трансформація об'єктів стрілочку. Притягнемо зірочку на полотно та обернемо фігуру. Для цього ще раз клацнемо по зірочці. З'явилися маркери обертання та нахилу об'єкта. Маркери обертання це, це стрілочки на кутках. Обернемо зірочку. Відкриємо вікно заповнення та штрих. Для цього виконуємо об'єкт, заповнення та штрих. Для контуру виберемо блакитний колір. Для цього перейдемо на вкладку Колір штриха та виберемо блакитний колір. Змінимо товщину контуру. Для цього перейдемо на вкладку Стиль штриха та змінимо ширину чотири нуль дванадцять. Enter. Оберемо інструмент створення кіл, еліпсів та дуг. Намалюємо еліпс. Заповнення еліпса зробимо білим кольором, а колір штриха чорний. Товщину штриха нуль цілих дві десятих. Змінимо розміри еліпса та обернемо його. Намалюємо ще один овал із заповненням чорного кольору, що буде внутрішньою частиною ока.
Виділимо два еліпса одночасно та згрупуємо їх. Для цього виконуємо об'єкт, згрупувати. Нам потрібно ще одне око, продублюємо. Для цього виділимо наше око та виконуємо зміни, дублювати. Збережемо зображення у власній папці, папці Векторна графіка. Виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Ім'я файлу зірочка. Зберегти. Закриємо Inkscape.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!